Дивіться, хочу вам показати. Два роки назад ми продавали такого білого-голубого мана, і тут підпис той самий з триста п'ятдесят пробігу. Це, коротше, був жарт. Два роки назад я ще навіть без свого лиця знімав відео, я там поміняв свій голос і розказував, типу, на цьому мані триста п'ятдесят пробігу. На ньому по факту лям триста п'ятдесят. Це був жарт. Це всі розуміли, це ніхто нічого не скривав, це не більше, ніж жарт. І були люди, які в коментарях не розуміли, що це жарт, і типу писали, та яких триста п'ятдесят, це неможливо, таких машин немає. Ну, типу, люди, я не знаю, як дивились відео, але сам факт того, що в той момент люди говорили, що Євро п'ятого з пробігом там до п'ятсот тисяч його немає в природі. Просто немає. І ми в той момент з батьком говорили і думали, як було б круто, ну, взагалі, просто от сиділи отако і думали, як було б круто колись пригнати Євро п'ятого просто з мінімальним пробігом, показати, що такі машини є. І два роки назад я вам хочу сказати, що ми, можливо, навіть самі не вірили, що такі машини ще є. Але ви уявіть собі, проходить буквально півтора навіть року, і ми приганяємо синього з пробігом двісті двадцять тисяч. Ви уявіть. Потім, через ще, ну скільки, ну трошки більше, ніж півроку, ми приганяємо мана, якого вже знає дуже багато людей, он білого, з пробігом сто сімдесят тисяч. Просто ви уявіть собі, як думки можуть реалізовуватись. От ми думали, ми хотіли, в нас було таке бажання пригнати Євро п'ятого з мінімальним пробігом, показати людям, ну, наскільки це важко і, ну, що він один такий в Україні. Ми про це думали, мріяли, і реально думки реалізувалися. Ми пригнали таку машину. От як воно так виходить, я не знаю, але це дуже круто. Тому що два роки назад, я вам чесно скажу, ми навіть подумати не могли, що в нас на площадці буде стояти ман з пробігом сто сімдесят тисяч Євро п'ять, єдиний в Україні такий екземпляр на даний момент в продажі. Ну це ж, це ж круто, це реально дуже круто, що отак, можна сказати, ростемо.